Лідеру бірманської опозиції Аун Сан Су Чжі сьогодні у Вашингтоні вручають золоту медаль Конгресу, найвищу цивільну нагороду США. Учора вона відвідала «Голос Америки», розповідає Тетяна Ворожко.
Після сніданку бірманський лідер опозиції Аун Сан Су Чжі розпочала свій перший день у США. Спочатку вона зустрілася з державним секретарем Гіларі Клінтон, а потім відвідала «Голос Америки». Тут вона зустрілася з бірманською службою та дала телевізійне інтерв'ю двома мовами – бірманською та англійською.
By the I M F, for example, because if you, there have been many claims that sanctions have hurt Burma
Зокрема, вона говорила про економічні санкції проти її країни.
Лунало багато заяв про те, що санкції шкодять економіці країни, але я з цим не погоджуюсь.
economically, but I do not agree with that point of view, because if you look at reports, uh, they make it quite clear that the economic impact on Burma has not been that great.
Статистика свідчить, що вони не мали великого впливу на економіку Бірми. Але політичний вплив був дуже великим, і він допоміг у нашій боротьбі за демократію.
But I think the political impact has been.
У липні американські компанії відновили інвестиції в Бірму. Президент Барак Обама почав поступово полегшувати санкції, вітаючи зростання толерантності військового уряду Бірми до демократичних процесів в країні. Два роки тому Аун Сан Су Чжі вийшла з-під домашнього арешту, під яким перебувала майже двадцять років. А на початку цього року вона та члени її партії здобули значну перемогу на парламентських виборах.
သေသေချာချာဦးကျော် ဇံသာ ပြောတဲ့ မိန့်ခွန်းတွေဘာတွေကို နားထောင်ကြည့်မယ် ဆိုလို့ရှိရင် ဥပဒေပိုင်း ဆိုင်ရာ ကျမ တို့
Але, застерігає бірманський політик, у Конституції її країни залишається положення, яке дозволяє військовому уряду у разі потреби перебрати на себе всю владу в країні.
နေထိုင်မှုများကို ကြည့်ရှုကာ လိုအပ်တာ များ မေးမြန်း ပြီး ထောက်ပံ့ရေးပစ္စည်း များ။
Говорячи про етнічні конфлікти, що виникають у Бірмі, Аун Сан Су Чжі заявила, що людям в її країні ще треба навчитися шукати компроміс.
ဖြစ်ခဲ့တယ် ဆိုတာ အဲ့တော့ လက်ညှိုးထောင် ခေါင်းညိတ်ဆို တာတော့
Раніше у вівторок Аун Сан Су Чжі отримала нагороду від Азійського товариства, у церемонії вручення якої брала участь Гіларі Клінтон.
She has proven herself
Вона довела, що вона природній лідер, вона вміє чудово проводити виборчу кампанію, приймати закони і при цьому чітко уявляти, що мусить бути зроблено сьогодні, завтра і післязавтра для того, аби її країна рухалась вперед.
Лідер бірманської демократії погоджується, що правильне визначення пріоритетності завдань – запорука успіху.
We are not yet at the end of our struggle.
Ми не на завершальному етапі демократії, але рухаємося у цьому напрямку. Ми проходимо лише через перші випробування. Попереду у нас ще багато випробувань.
Протягом наступних шістнадцяти днів Аун Сан Су Чжі подорожуватиме Сполученими Штатами від східного до західного узбережжя. Однією з її зупинок буде Форт Уейн, штат Індіана, де мешкає найбільша бірманська громада у США. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».